Ну, практично 4 роки Російська Федерація, терористичне угрупування, яке вони сформували в Донецькій і Луганській, не виконують свої зобов'язання, які вони взяли в Мінську. Не виконано перший пункт, який є основою інших пунктів того договору, не припинений вогонь. Це основа, після цього можна рухатись далі. На жаль, це не досягнуто. Є окремі випадки, коли кількість обстрілів мінімальна, але в основному режим припинення вогню не підтримується. Тільки в минулому році ми отримали більше 15 тисяч разів обстрілів наших позицій. На жаль, продовжують гинути наші військові. За час конфлікту ми отримали вбитими більше 10 тисяч українців. Ну, тут всіх і цивільних, і військових, і більше 20 поранених. Ну, я би сказав так, що ситуація, на жаль, продовжується залишатися дуже складною, і говорити про те, що є серйозні успіхи, в цьому дуже важко. Але керівництво Російської Федерації продовжує шукати шляхи для того, щоб агресію, яку вони організували, перетворити в заморожений конфлікт. І ті пропозиції, які надав президент Путін щодо введення миротворчих сил під егідою ООН, якраз є одним із рішень, як заморозити, а не вирішити цей конфлікт.